Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 041, шорти чоловічі, Європа, всіх розмірів, з різного матеріалу ідуть. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, вага мішка 15 кг, а вартість мішечка становить 81 долар. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 041, шорти чоловічі, Європа, всіх розмірів, з різного матеріалу ідуть. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, вага мішка 15 кг, а вартість мішка лише 81 долар. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!